Дівчина поїхала на відпочинок з подружками, які взяли своїх хлопців. Ми знайомі чотири місяці. Записувала голосове, де п'яна розказувала, який треш відбувається на хаті. Варто сливати і перший дзвіночок. Вона тобі не пропонувала з нею поїхати? Питання чому? Ну, питання, чому інші дівчата беруть хлопців, а вона, наприклад, тобі навіть не пропонує? Ну, якось дивно виглядає. Ясно, що чотири місяці стосунків вони можуть виглядати, ну, абсолютно по-різному. Але якщо ти вважаєш, що у вас стосунки, от і ти, і вона, іначе дійсно є атрибути стосунків, і таке відбувається, це точно щонайменше дзвіночок. Щонайменше. Але я повернувся на початок. Вона їде відпочивати. Чому інші дівчата беруть хлопців, а ти залишаєшся в своєму місці? Чи такі у вас стосунки, чи, можливо, вона просто захотіла від тебе з'їбатись? Стосовно цього, як там кажуть, think about it, чуваче.